Так, народ, ми прибули в Італію, місто Удіне. Йшли з поїзда от тільки що десь приблизно. Шукаємо, куди нам піти на точку стопу. Не знаємо, як буде стопитись. Вночі це дуже складно, звичайно, але ми попробуємо. Зв'яжемось з вами вже, напевно, там. Глуш. Це є глуш. Я не знаю, ми застрягли тут на ніч і будемо, напевно, шукати місце, де розкласти палатку і...
Удіне це, блін, просто жопа міра.
Це дійсно, це таке місце забуте, що це просто жесть. Wi-Fi хоча б ми знайшли,
Перла
хоча б мінімальне спілкування в нас є з людьми, з нашими друзями там.
Але недовго, 12% батарея.
Так, 12% батарея, мій телефон виключений. В поїзді він не хотів заряджатись, того що
Подивись, може там розеточка є, поки підкачок робить. Ти почекаєш тут.
GoPro ще заряд є один кубик. Напевно, запишемо ще якийсь відосик там, не знаю. Подивимось. О, дзвонять. Побачимось.
Алло, Вуйко.
Наші нічні пригоди продовжуються. Ми зараз десь лазимо в тому Удіне. Шукаємо місце, де поставити палатку. Десь, не знаю, в якомусь полі треба її поставити. Дивіться, де ми. Ось тупик. Я просто не знаю, коли ми валим. Тут взагалі тишина така. Навіть стрьомно якось. Валік, куди ти хуєш? Що це за пиздец? Ладно, ми з вами зв'яжемося.
Всім доброго ранку. В общем, отут ми ночували. Це поле недалеко від траси на Венецію. Якщо ви тут застрянете, під описом відео має бути координати цієї точки. Ми сушимо зараз рюкзак.
Сране Удіне, блядь!
Це сране Удіно. <clears throat> А Рома складає наші речі трохи.
Давай, ми витягуємо. О. О, які сухенькі.
Я його вчора просив скласти кеди під палатку мою.
Ми пробували застопити на Венецію. Нічого не вийшло, бо У них тут взагалі трафіку туди ноль. А на трасі стопити не можна. Чуєте?
Коротше, в Італії стоп мертвий, просто мертвий.
Ну, принаймні з Удіне. Може, десь ви знаєте якісь точки, але звідси це бляха-муха погано взагалі.
І в неділю тут все закрито.
Ні, оце.
Ми, походу, знайшли єдиний супермаркет. У нас закінчилась вода.
Ми, походу. Да, ми, походу, знайшли єдиний супермаркет. Може, він буде відкритий, бо ми взагалі повністю сухі, без води. Взагалі повністю, повністю. Жарить сонце, жесть просто. Зараз ми підемо на вокзал, подивимося, скільки коштує квиток на Венецію з цієї дири. Ми все-таки вирішили сісти на сраний поїзд за 12 євро. До Венеції хоча б доїдемо і там знімемо. Бо автостоп дійсно хріновий з Удіне, взагалі з якогось місця.
Всі, хто їдуть, їдуть тільки по трасі. В саме Удіно майже ніхто не заїжджає, а от в Венецію заїжджають. Так що, в принципі, якщо ми постараємося, то з Венеції ми зможемо застопити в сторону назад Словакії. Але спочатку покупатися в морі хоча б.
Ми в такому от поїзді на другому поверсі засіли собі.
Покажи просто.
Щоб вийти на двір чи що?
Ну, типу, отако от просто пройдись, покажи.
Ну, такий от поїзд собі. Нікого немає поки що. Потім може хтось піде. Мені даже настільки важко вставатись, що це просто жесть. Ну і загалом так от. Ми не з того боку міста. З цього.
Да-да-да, йди сюди.
Іди туди. Там нічого не видно з цього боку, тут тільки з того боку. А ось це таке. Хай народ, ми приїхали в Венецію на поїзді. <laughs> Називається стопимо. Але не так все погано. Ми зато побачимо Венецію швидко і файно. Правда?
Не було сенсу, руху не було, стоп мертвий. Який сенс стояти і мучитися, якщо можна все-таки доїхати і подивитися.
Да-да, мучитись не треба. <laughs> От ми гуляємо у Венеції і знімаємо такі от краєвиди тут. Ну, це тут, в принципі, так нічого особливого. Але.
Лодочки плавають, туристи бігають, місні їх обкрадають. Все як завжди. Все як завжди. Для туристів все, що хочеш. Магнітики на кожному місці. Шапки, все, що тільки можна. Але нам то не цікаво. Я купив собі окуляри за 6 євро, тому що я свої розбив по дорозі в Віллаху. Це було дуже обідно, тому що витрати, витрати.
Значить, так.
Ми все-таки вирішили не вертатися назад, а їхати далі в Соренто. Але стопом не виходить.
Не автостопом.
Купили квитки, виявилося, що вони з пересадками. Ми будемо в Вероні пересідати, будемо пересідати в Римі. І квитки вийшли по 80 євро. Це і не їдьте в Італію стопити, серйозно.
Та, не їдьте сюди стопити, або їдьте.
Тому що ми за 2 дня тут просрали більше, ніж потратили в 4 країнах 3 рази, напевно, більше. За один день.
І ми, коротше, все. Оф.
Отже, ми приїхали в Соренто. Майже в Соренто. Одну станцію перед Соренто. Тут круто, дійсно круто, але ми замахалися просто вкрай.
О, та ми замахались край, але ми їхали поїздом, електричками, метро.
Так.
Всім чим можна, щоб пошвидше добратися.
Поки знайшли, як добратися до того Соренто, Саме електричкою, з метро точніше. Нас туди-сюди, туди-сюди посилали разів 10. І поки ми то все зробили, ми так замахалися, що жесть.
Може би, якби стопом їхали, то.
Плюс ми мали приїхати в Рим в 6-й, приїхали в 7-й. Наш поїзд поїхав. Ми з білетами підійшли, сказали, от наш поїзд запізнився, типу, а інший вже поїхав. Давайте нам наступний білет. Вони щось пропечатали, переписали щось, і нам, коротше, все нормально дали. Ми доїхали нормально. Бо ми вже думали, що як якісь зайві гроші ще раз треба буде платити.
Extra money.
Добре, ми зараз дуже замахані, ми йдемо відпочинемо і потім щось ще знімемо, коли вже будемо, можливо, на морі, можливо, ще десь.
Поїмо щось нормально. Кинем GoPro, короче, в море, політає трохи.